Нам все ще мало років. Так само будуємо замки з піску, трохи знаємо слів, і як у чотири не маємо цілковитої певності у власній жіночості, мужності, чемності. З роками стаємо все меншими, як дитячі маєчки. І якогось непримітного серпневого вечора ми відлітаємо пухом кульбаби невтриманим подихом. Маленькі чоловіки насуплені, крихітні жінки із задертими носиками. Прокидаємось великими, залишаємося смертними і ніколи не стаємо дорослими.